И разговаривает по телефону, машина тарабанит дизельная на холостом ходу. Так вот, когда они приезжают к нам с проблемой, дыра вот такая, а проходимость вот такая маленькая, все залипшее сажей, не сгоревшим топливом, некачественное сгорание смеси происходит на холостом ходу. И так залипает вся система, что если бы не вы, господа, то у меня бы не было зарплаты, и мы бы не зарабатывали. Поэтому, если ты не хочешь быть частым гостем на чистку Е Г Р, чистку выхлопной системы рециркуляции,
То в першу чергу відремонтуй форсунки, подивися, чи правильно працює в тебе система вприску взагалому, чи правильна е, паливна суміш, і потім говори про це, тому що це абсурд. Так рахую я. І роботи у вас не буде, якщо будуть дізелісти або водії дивитися за своїми автомобілями, тому що така проблема е, має бути в тих автомобілях, в яких неправильно працює система вприску від форсунок до Т Н В Д. Тоді не згорає вся суміш і ця вся сажа налипає на в цих системах вихлопа, Є Г Р. А так все нормально, так що, друже, бувай.